27 лютого 2024 року в місті Харків вірний присязі помер начальник фінансово-економічної служби військової частини А-4821, капітан, мешканець селища Красне Гуженко Ігор Іванович, 1973 року народження. 2 березня у селищі Красне лунали скорботні дзвони, військовий оркестр та гіркий плач. Громада попрощалася з вірним сином України Ігорем ГУЖЕНКОМ. Дуже боляче усвідомлювати, що життя так обірвалось. Скільки доброго і світлого могло бути в житті Ігоря попереду. Проте смерть не зможе зруйнувати те, що залишив після себе Ігор. Це безліч добрих справ та світлу пам'ять про себе. Поховали воїна на місцевому кладовищі з військовими почестями. Щиро співчуваємо батькам героя, всім рідним воїна, друзям, побратимам. Вічна пам'ять та слава герою. Назавжди в пам'яті, назавжди в строю, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана герою України.